Сядь зручно. Знайди положення, у якому твоє тіло може відпустити напругу. Зроби повільний вдих і такий же повільний видих. Ще один. Дозволь собі бути тут. Відчуй, як із кожним подихом твоє тіло ніби повертається до себе. Плечі м'якшають, щелепа розслабляється, серце стає спокійнішим. Зараз це твій час, твій простір, твоя точка сили. Уяви перед собою дорогу, чисту, широку, ніби освітлену м'яким світлом. Це дорога до твоєї мети, твоєї справжньої мети, не тієї, яку очікують інші, а тієї, яка відгукується глибоко всередині. Зроби крок цією дорогою. Відчуй, як під ногами вона тверда, стабільна, ніби створена саме для тебе. Ти не поспішаєш. Ти рухаєшся рівно в тому темпі, який підходить саме тобі. Крок за кроком, дихання за диханням. Тепер згадай свою ціль. Ту, яка давно живе у твоїй голові. Або ту, яку ти тримаєш у серці так тихо, що іноді боїшся про неї навіть думати.
Побач її, наче образ, наче яскраву картинку. Уяви, що вона вже втілена, що ти вже там. Відчуй, як це – бути людиною, яка цього досягла. Які емоції всередині? Відслідкуй. Спокій? Повага до себе? Гордість? Радість? Дозволь собі їх прожити. Відчуй, як тіло реагує на цей образ. Це твоя майбутня версія. Вона реальна. Вона можлива. Тепер поверни увагу до моменту зараз. Ти стоїш на своїй дорозі. І зроби глибокий вдих. Ніби вдихаєш у себе силу, ясність і рішучість. Повільний видих. Ніби видихаєш сумніви, страхи та чужі очікування. Ще один глибокий вдих. Впевненість. Видих. Зайве. Послухай уважно. Тобі не потрібно бути ідеальним.
Не потрібно робити все швидко. Не потрібно знати кожен крок наперед. Тобі потрібно лише рухатися. Хоч маленькими кроками, хоч повільно, але рухатися. Твоя ціль – це не вершина гори. Твоя ціль – це шлях. І кожен крок вперед – це вже досягнення. Зараз уяви, що перед тобою з'являється світла енергія. Вона ніби тепла, жива, підтримувальна. Це енергія твого власного потенціалу. Дозволь їй пройти крізь тебе. Від маківки, крізь плечі, до грудей і далі донизу, до самої землі. Відчуй, як вона ніби пробуджує всередині спокійну силу. Силу, яка не кричить. Вона тиха, впевнена і дуже стійка. Така сила веде вперед набагато далі, ніж мотивація. Це твоя внутрішня опора. Вона завжди з тобою. Скажи собі подумки або вголос: Я здатний. Я можу. Я рухаюсь у своєму темпі. Моя ціль реальна. Я дозволяю собі досягати. Я довіряю своєму шляху. Відчуй, як ці слова вкорінюються в тобі. Не як мантра, а як правда.
Зроби ще кілька повільних вдихів. Нехай з кожним з них до тебе повертається ясність. Твоя дорога перед тобою. Твоя ціль чекає. І тепер, коли ти відчув свою силу, рух стане легшим. Коли будеш готовий, зроби останній глибокий вдих. Повільний, теплий видих. І м'яко відкрий очі. Пам'ятай, шлях починається з одного кроку. І ти вже його зробив.